Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Депутат Вінницької обласної ради від ОПЗЖ Сергій Ткачук 5 місяців не ходив на роботу до Закарпатської митниці Державної митної служби України. І його при цьому не звільняли. Так само обраний від забороненої партії депутат більше року не відвідує засідання облради, що дає підстави для його відкликання. При цьому користувачка TikTok, яка ймовірно є його дівчиною, розмістила відео з люксового закордонного готелю на березі моря. На цьому відео депутат Ткачук танцює, і у цьому ролику звучить російська попса. Трохи історії. Сергій Ткачук – син екс-нардепа від партії «Солідарність» Геннадія Ткачука та чинний депутат Вінницької обласної ради від ОПЗЖ. Згідно з інформацією, оприлюдненою на сайті Раді, працював на Закарпатській митниці. Ткачук-молодший виконував обов'язки заступника начальника відділу кінологічного забезпечення, управління запобігання та протидії контрабанді та порушенню митних правил Закарпатської митниці. Згідно з його посадовою інструкцією, яку вдалося отримати у відповідь на запит, він мав би проводити аналітичну роботу із виявлення способів та засобів переміщення товарів через митний кордон України, а також проводити підбір, підготовку та тренування службових собак. Натомість із 1 лютого 2022 року Ткачук жодного разу не з'явився на робочому місці. Про це свідчить відповідь Закарпатської митниці на запит активістів. З лютого аж до його звільнення у червні 2022 року в його табелях робочого часу стоїть НЗ, що означає відсутність з нез'ясованих причин. За цей час митник Ткачук жодного разу не звертався до керівництва і ніяк не пояснював свою відсутність на роботі. Зі свого боку, керівництво митниці і не шукало такого цінного працівника та звільнило його з виплатою вихідної допомоги згідно з чинним законодавством. Сума склала 15 119 гривень. Чинний депутат Вінницької обласної ради Сергій Ткачук із початку повномасштабного вторгнення Росії не був присутнім на жодному сесійному засіданні. Звітів про свою діяльність не подавав, а із засобів зв'язку із ним є тільки адреса приймальні, куди можна прийти раз на місяць. Про це йдеться у відповіді на запит до Вінницької облради. Депутатів, які пропустили понад 50% засідань сесії або комісій, можуть відкликати і за ініціативою виборців, і за ініціативою партій. Але в будь-якому випадку кінцеве рішення за партією. Зараз проросійські партії заборонені, і ОПЗЖ перебуває у стані ліквідації. Парламент міг би вирішити це питання. Законопроєкт Кабміну передбачає позбавлення мандатів усіх депутатів місцевих рад, які були обрані від проросійських партій. Але попри вимогу понад 150 нардепів винести проєкт у сесійну залу, Руслан Стефанчук цього не робить. Погоджувальна рада теж ігнорує це питання, наголошує лідерка руху «Чесно» Віта Думанська. На сторінці у Фейсбук, яка підписана російською Сергій Ткачук, вказано, що це сторінка депутата Вінницької облради. Останній запис датовано червнем 2022 року. Жодної згадки про війну в Україні, про Росію як країну-окупанта на ній немає. На відео в останньому пості колишній керівник Вінницького онкодиспансеру Володимир Шамрай, який разом із тіткою Ткачука Людмилою Станіславенко намагався приватизувати шматок землі, що належить комунальному диспансеру.
Раніше на сайті депутати InUA Автомайдан Вінниччина написали, як в Інстаграм людина, дуже схожа на Сергія Ткачука, хизується годинником із білого золота та золотим злитком. А в TikTok у користувачки з ніком Надін Грінадін знайшли відео, на якому Сергій Ткачук танцює. Відеоряд супроводжує пісня Філіпа Кіркорова, який підтримує війну проти України. Зараз відео, яке зі слів очевидців було оприлюднене у 2022 році, вже недоступне, але користувачі мережі його вивантажили і надіслали руху чесно. Ми знайшли місцевість дуже схожу на краєвиди із відео авторки аккаунту Надін Грінадін. Із червня минулого року дівчина почала публікувати відео з готелю, дуже схожого на люксовий готель у Чорногорії. Це може бути мережа пентхаусів Даклі Гарденс у місті Будва на березі Адріатичного моря. Оренда номера тут стартує від 1271 євро за день. Якщо ж ви захочете придбати пентхаус, його вартість від 3,3 мільйонів євро. На сторінці цього готелю ми знайшли ідентичні деталі покриття підлоги, меблів та краєвиду, що видно на відео. Нагадаємо, що родина Ткачуків подерибанила у Вінниці найбільше озеро – Вишенське, справу з яким поліція розслідує вже 7 років. У 2013-2014 роках територія навколо озера була передана у приватну власність Ткачукам та людям, пов'язаним із ними. У 2018 році депутати Вінницької обласної ради намагались безкоштовно передати пов'язаній з Ткачуками фірмі 10 гектарів Вінницького лісу. У червні 2018 року депутати навіть кнопкодавили, щоб натягнути необхідну для прийняття рішення кількість голосів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.